Всім добрий день. Сьогодні компанія Best Pigeon Bid завітала до одного із старійшин, старійшин голубоводів західного регіону Михайла Гусяка, місто Мостиська. Голубовод, який дуже багато виграв номінацій, правда, з сторони економічного, сторони економіки на даний момент не змагається. Але я думаю, пару слів нам щось скаже, як то колись було нелегко чи легко вигравати призи на дистанціях.
Ну так, коли ми купили машину, вже Мостиська, Тиму Степан, от тоді якраз почався сам пік змагань.
Угу.
Ми брали,
Який то рік був?
щось зараз подивився в тому, я не пам'ятаю, ну, Стьопа зробив великий внесок. Той купив машину, ми об'єдналися з самбірцями.
Ага.
Тоді забирав, там Бурий підтримав нас, Остап Качмар сильно.
Угу.
<clears throat> От, ще француз Олег з Самбора. От, і ми то діло закрутили, тоді забирали Самбір, Дрогобич, Стебник, Борислав, Стрий, Жидачів і Ходорів. От всю сторону ми забирали.
Угу.
Було на випуску п'ять тисяч голубів.
П'ять тисяч голубів.
Да.
І конкуренція була досить.
І конкуренція була, і...
Розкажіть, з якого року взагалі ви почали змагатися в голубиному спорті, і коли закінчили, і чи закінчили назавжди, чи взагалі є надія, що там, що вернеться азарт?
Та діло в тому, голуби, голуби в мене були до армії, я ще тримав голубів. От з армії прийшов, тоді був у нас голова клубу Ярослав Кіт.
От. Потім після нього я був головою клубу, і так то воно продовжувалося. Ну.
Угу.
Ну, Мостиський клуб був хороший, було сорок п'ять людей, чоловік, ну, то сильний такий.
На той період, які були таких троє, четверо, п'ятеро конкурентів, які змагалися дуже добре.
Ну, дивися, були такі, були Станішевський, Мартинез Олег, Тиму Степан, е, хто там ще, е, Гавірко Богдан, Фаріон, ну він ще молодий був, але ж теж то такі хлопці були, які зараз вже престиж є гордість клубу, яким похвалитися.
Угу. Угу. Зараз вже топ голубоводи. Угу. В якійсь мірі ви вважаєте його своїм е, учнем чи ні? Багато йому інформації надавали на той період?
А я знаю, зараз вони всі самі мають інформацію не гірше від нас.
Ну, але на той період приходили до вас, дивилися, як ви то навіть тим самим шпателем чистите голуб'ятню, ні?
Ну, багато, багато разів, ну, багато разів. То.
Угу.
Каранько Роман теж, от, який підтримував клуб <clears throat> з ним.
Угу.
От, що. Тимур Михайлов такий був. Ну він є ще.
Ага, ага.
Зараз він теж у Львові живе.
Угу.
Отаке.
Які були на той період дистанції і скільки взагалі дистанцій були, коли починали, коли приблизно закі...
Та було дванадцять льотів. Ну, дванадцять, один раз ми попали в таку тарапату, з Мос...
дванадцять льотів, так?
нас підтягнули москвичі, ми дали на той, як то було, Краснодон.
Угу. Скільки то кілометрів до вас було?
А то було далеко. І вони випустили своїх голубів зрана, а наших під обід, і, і почався ураган. Ми тоді загубили всю сметану, всі ліпші голуби пропали.
Але взагалі прилетіли одиниці, так?
Ну, повернулися, певно, але я тоді загубив таких самих хороших голубів. Ото, що і той.
Угу. А на які системи? Ви вже літали на комп'ютерні системи чи на механічні?
Ну, тоді ми, тоді, тоді ми літали ще на годинники.
На механічні, так? Били резинки, так?
Так, да, ну.
Угу. Е, на той період, які у вас були найкращі голуби і по яких е, потомству, по, по яких голубах?
Ну, я мав голуба п'ятдесят вісім сорок дев'ять, такий видатний, потім трьохсотий голуб був такий, що на Олімпіаді був перше місце в категорії С, в мене був голуб, то і в категорії А той голуб був п'ятдесят вісім сорок дев'ять. То був Босман Гібоєць по Голден Леді, по його, від нього куплені ті.
А, ага. А я ще знаю, на той період у вас і були Еміль Деніси, були
Ну, Біль Деніса були, та, і потім були Хідарики, потім того Хербуца по Ельтору я мав червоні голуби, то ті голуби тут взагалі вони прославилися на, та, ну, та, ті голуби були хороші.
Хандерики, Ардени. Дуже багато мали на Західній Україні. Угу.
Е, коли надії, сподівання, що можливий варіант, що вернеться в голубиний спорт?
А то вже нема шансів, тому що я вже старий і не стягую фізично, ну не, не фізично, а фінансово. То вже бо змагатися на повному тому треба вкласти в то діло.
Угу, угу.
Я то знаю, але як-небудь то не, не сто.
Не хочете. Задні хвости не хочете, так?
<laughs> Так.
Да?
Ну тоді ми літали всі переважно гніздовим методом.
Гніздо у мене, з гнізда.
Так, то мало хто. Ну тоді вже потім пізніше, коли вже прийшов Мартинець, там Станішевський, ми то вже, вже пробували щось таке, вже було подібне, вже були брикони в нас, оті, ну, як системи.
Ага.
А тоді вже були змагання серйозні. Так. А так ми літали всі гніздовим методом.
Всі гніздовими методами.
Ну.
Е, це марафони. Летіли, не летіли, якщо летіли, то с- коли конкурс приблизно закривали на той період. Які швидкості?
Та на той період, як я з армії прийшов, ми давали на Москву, то конкурс закривали три дні.
Три дні, так?
<laughs> Три дні.
Ага. Зараз технології трохи пішли вперед, а?
Та, то зовсім зовсім.
М. Е, розкажіть нам з клубними змаганнями, кажете, в планах немає, на рахунок голубодромів. Я знаю, що ви любитель того.
Ну, люблю, ну то, знаєш, для того треба мати щастя, як кому повезе. То ще. Ну і голубів, звичайно.
Мгм. Мгм. Цього року будете давали на голубодроми.
Та щось попробую дати, підтримати той голубідром е, в Самборі, ті хлопці там.
Цей новий, та?
Так.
Анна Україна Мастер.
Ну, побачимо, щось дам. Зараз, я зараз принесу пару штук голубів, покажу, які є, по яких то, ну,
Е, покажете зараз, по яких будете. Розкажіть, чи ви підбирали ті голуби, які будете давали на голубодром, докупляли собі, чи щось зі своїх, зі змагань ще лише?
ну, за своїх, за своїх старих голубів, то є, так.
Зі своїх старих голубів, так?
Ну,
Це ми що маємо?
так.
Це ми маємо голубку, вам подарував Гуць. Є.
То голубка є по його, з його родини, з його голубів.
З його голубі, так?
Ну.
Е, Михайло Гусяк е, знає трошки за аукціон і знає, яка ситуація в країні за війну. Готовий нам пару голубів спрезентувати і виставити для З С У. Тобто всі гроші, які будуть продані ці голуби, будуть перераховані тільки для армії.
Всі йдуть тільки для армії. Все. Ну, ніяких.
Маємо тут із вісім-десять голубів. Зараз Михайло нам розкаже, що це є за голуби.
То голуб є. Е, Медведенко мені привіз колись. Я, якщо треба, я навіть піду знайду родовід на Ванхові самка. В нього я купив, то є по тій самці, отой голуб. І то їх є пару штук. І ті голуби досить такі відмінні, ну, добре літають, то все. Ну, так.
Ви по них давали, може, на голубодром, так як ви вже не змагалися.
Ну, на голубодром я не давав, а так вони літають добре. І багато хлопців, кому молодих хлопців вже брали по тих голубах, вони себе добре зарекомендували.
Тобто, хто купить, не, не пошкодує.
Та не, не пожаліють. Там скільки хто хоче там.
Ага. Маємо такого нам, такого маємо голуба.
Сам, ну, тільки
Самчик.
от, їх є.
По ванхоутах. Номер кольця дев'ятнадцятий рік.
Па, якщо треба, я піду зараз принесу родовід навіть.
двадцять два нуль дев'ять сім один один.
Ну, записуй.
Такий один голубчик є на З С У.
Зараз з тої самої лінії я буду всіх однозначно, щоб вони були.
Маємо ще з тої самої лінії ще голубі, та?
Та, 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 та. Ну. Так. О, то теж сто. Тільки вони є по одних, по, ну, по
Різні мами.
різні мами, батьки. Мама одна.
Маємо з тої лінії ще такого самчика.
Теж.
То є три з одної лінії, так?
Та, та.
двадцять перший рік. двадцять два, дев'яносто шість, дев'ять, дев'ять, один самчик.
Маємо такого. І маємо ще одного рідного. Це всі по одному самчику ви маєте на того Ван Хова та родословну, так?
Та, та. Та, та, я можу пронести, зараз пошукаю. На голубку тут.
двадцять перший рік. двадцять перший рік. десять вісімсот двадцять шість. Такий самчик є теж.
Хе.
Там той ми казали номер голуба? А, теж казав.
Дивись, отут та, то є та голубка, що ти, тобі подобалась.
Це є голубка. Така голубочка є.
Вона з яйцем, двадцятий рік, то є,
двадцятий рік. тридцять два нуль нуль вісім.
то є Ванданабела. І оті голуби, що я тобі розказував. Ну.
Угу. Така білока, спокійна голубочка. Дуже спокійні.
А то є так. Ван Хове, я, е, та, то є, та, але другий то є вже мішаний з арденами.
Ще од... ті самі Ван Хов?
От ті голуби.
З арденами.
То є так, три голуба.
Номер голуба двадцять перший рік, двадцять шість сімсот п'ятнадцять. Такий самчик маємо. Теж білоокий.
Та, тут і ардена вже, хіндерик.
Такий самчик буде. В якому році ви останній рік приймали змагання?
Треба дивитися.
Ну, три роки, чотири, скільки ви вже не змагаєте?
Так, чотири роки. О, то його теж, той голуб, та сама самка і ардена. Їх є три.
Mm. Ще з одної сім'ї. Номер двадцять шість сім три три. Теж білоокий. Щоб було краще видно. Такий збудований. Нервовий трошки.
Це ж, то теж стоїть.
То теж, так. То, то ті самі.
двадцятий рік, двадцять два, сорок два, п'ятсот вісімдесят дев'ять. Теж самчик. Такий самчик. Ви в колекції України мали теж не один раз, правда?
Так, багато разів.
Багато яких ос-, в якому основному категорії мали?
Ну, ото та самка ж,
В яких категоріях?
категорії А були, і це.
Категорії С.
Це перше місце мав.
М. Ще одна голубочка. двадцять третій рік, двадцять два дев'яносто, шістсот двадцять один.
Ото є Ванденабела. То, що ти хотів, тобі подобалося.
Ч-ч. Ч. Так збудовані голуби.
Ну, то той, не знаю.
Ну, то ми маємо десерт.
Та, то Клюгер той.
Та, Харді Крюгера маємо.
Ну, подарок від е, Роман Бугай мені дав на виводки по клюгерах. То є від е, Матковського.
Матковський, Кушнір Ростислав, ще так.
Бо та, і вивів молодих голубів, от я його презентую, якщо
двадцять два дев'яносто, шістсот одинадцять. Потомство Харді Крюгері. Ч. Розкажіть ще нам, будь ласка, в двох словах. Я знаю, дуже багато молодих голубоводів до вас колись приходило, вчили ви їх, як ходити за голубами, які правильні речі робити, які неправильні, які б ви дали ще настанови молодим голубоводам, які починають тільки розвивати, ну, займатися тим видом спорту, і щоб вони на короткому етапі не зав'язали з голубиним спортом.
то дуже складна справа. <laughs> Та, то в даний час, щоб голубом займатися, то треба надзвичайно любити то все.
Складна справа, да?
Ну, скільки я знаю, молодих хлопців починали, потім вони погасають. То не так то просто, і дехто думає, що так взяв, купив, і на тому буде підйом великий, а з того абсолютно нема нічого. То є тільки одні витрати. І
А з чого почати так, щоб не швидко зав'язати?
Що почати? Ну, правильно і голову взяти і любити їх. Якщо ви будете любили, ну, не здаватися. Ну,
Терпіння.
терпіння і добрі голуби. Ну і порада старих голубоводів. От бачите, зараз багато проблем з хворобами, і то не кожен собі може порадитися. Там, отака.
Ви на той період теж вакцинували голубів і препаратами, медикаменти.
Та так, я ті, <laughs> в той час, коли я починав, то таких хвороб не було. Ну, але тепер теж, як вже було, то вакцинували і витрачалась купа грошей, то йшло страшна маса грошей на, на ті препарати.
Угу.
Але ще якщо б вони були дійсно хороші, а було багато підробків, підсовували таке, що ти годуєш, а наоборот труїш ти голову. І от, от така справа.
Угу.
То не так то просто все в нашому.
Е, е, ми бачили, що у вас показували домашній архівний альбом. Е, на фотографії у вас був і Джо Стоне, і ще хто там у вас був?
То в мене він не був. Я з ними був в Сумах, от, на виставках в Москві і в Сумах. От, то ми зустрічалися і в Польщі, і всюди.
Ага. Угу.
От.
Якісь на той період настанови, якісь два-три слова, якихось два-три слова, щось навчили ви, чи це було просто такі друг...
Ну, то спілкування. Діло в тому, що, що ми могли з ним спілкуватися, як ми на, говоримо на різних язиках. Що, ну так, один одному там туди-сюди, а так, та, ну, а так.
Ага. На міміках більше, так? Да? Угу.
Ми були далекі від них і, і в даний час так само далекі.
Вони набагато впереді відносно.
То... <laughs> Так є, ну. Просто, ну, як бачились так, поговорили туди-сюди, а так, що.
Ага. Добре, дуже дякуємо за гостеприємність.
Ну.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.